Потурбуйтесь про весняну красу вже восени. Привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами трішечки поділитися своїми планами на цю осінь. Настав саме ідеальний момент для посадки цибулинних. Я своє замовлення вже зробила. На цей раз я взяла тюльпани і крокуси для двохрівневої посадки у горщик. Двохрівнева посадка нам дає таке безперервне цвітіння. Спочатку у нас з'являються крокуси, а трішки згодом ми можемо бачити і тюльпани. Зразу хочу кілька слів сказати з приводу посадкового матеріалу і самого магазину, в якому я робила ось це замовлення. Коли я зайшла на сайт Флоріума, чесно кажучи, у мене просто розбіглись очі, і я навіть забула, що туди прийшла саме за тюльпанами. Там можна собі підібрати будь-яку рослину на будь-який смак і зробити будь-яку композицію. Якщо говорити за сам посадковий матеріал, то мої тюльпанчики і крокуси приїхали ось в таких пакетиках, перфорованих пакетиках, для того, щоб сама цибулька дихала. Ці цибульки, вони привезені з Голландії, і на всі цибулині у Флоріума 3 роки гарантії, що не може не радувати. Якщо говорити за самі цибулинки, то всі цибулинки ціленькі, рівненькі, без пошкоджень, без плямок. Можна висаджувати і милуватися навесні цими квітами, які ми саджаємо. А ще за промокодом KVITKANUTA ви отримуєте додатково 10% знижки на ваше замовлення. Тюльпани я обрала собі просто неймовірний сорт. Там на сайті такі сорти, але я взяла собі самий-самий незвичайний, на мою думку. Сорт називається Mystery Valley. Можливо, якось не так я кажу цей сорт, але вже пробачте. І крокус Жанна Дарк. Я собі, чесно кажучи, запланувала таку композицію в світлих тонах, тому що в мене всі мої плетені горщики з штучного ротангу, вони всі яскраві, або якісь там бірюзові, або фіолетові, або рожеві. І саме в таких плетених кашпо будуть круто виглядати саме композиція саме в світлих тонах. Тому я й обрала саме такі сорти крокусів і тюльпанів. Якби я висаджувала тюльпани тільки, то це було б так само монопосадка. Мені подобається, щоб це був один сорт, їх було багато, і це виглядає дуже класно, на мій погляд. Що мені знадобиться для посадки? Мені знадобиться технічний горщик. Всі ви знаєте, що я висаджую всі рослини в технічні горщики, і потім ці технічні горщики я ставлю в плетені ці кашпо. Далі, мені знадобиться торф нейтральний разом з садовою землею, або можна взяти універсальний ґрунт. Мені знадобиться пісок, мені знадобиться щебінь, він буде у мене в якості дренажа. Трішечки я додам попілу.
І зверху я це все замульчую мілкою фракцією кори. Зараз я просто це все посаджу і залишу так до весни. Поки все я буду готувати для посадки, тим часом мої цибульки я занурю в протруйник Максим. Далі все просто. Беремо горщик, на дно трохи щебеню для дренажу, бо тюльпани не люблять плавати. Засипаємо ґрунт, а в нього додаємо дрібку золи. Бо хто ж не знає, що це суперфуд для рослин. Фосфор, калій та ще купа мікроелементів. Далі подушка із піску, щоб уникнути гнилостей. Розкладаємо цибулини тюльпанів на глибину 10-12 см. Присипаємо ґрунтом і додаємо сюрприз. Зверху цибулини крокусів. Ще трохи ґрунту і вуаля! Тепер залишилось перетягти цей горщик у моє улюблене кашпо. І так, це теж частина ритуалу. Тут я трохи заморочилась і замульчувала корою. Хай буде не тільки корисно, а й по-стильному. Тепер горщик залишається зимувати на вулиці, тюльпани морозів не бояться і перезимують спокійно. А навесні чекаємо цвітіння, як закохані чекають на побачення, з ніжними мріями та тремтінням у душі. І хай квітнуть українські сади!